Ви сьогодні в гостях у «Вкусные советы от Наталі». І сьогодні пропоную ось таких гарненьких красавчиків, гарбузиків приготувати щось смачненьке. Тож, давайте готувати!
Сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати соковитий манго на зиму, але коштуватиме такий смаколик набагато дешевше, адже приготуємо ми його з гарбуза. Ми будемо маскувати гарбуз під манго. Тож починаємо готувати. Для цього ми беремо почищений гарбуз три кілограми, три апельсинки і лимончик. Все це ми нарізаємо на кубики, такі, якби вам хотілося поїсти манго. Робите це так, як вам зручно. Це викладаємо у велику миску. Далі нарізаємо наші апельсинки теж на квадратики та додаємо до нашого гарбузика. Також нарізаємо і лимончик таким же самим чином. Саме вони придадуть нашому гарбузику незвичний смак манго. У нашу нарізану суміш ми додаємо лимонної кислоти та цукру. Детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. Ми все добре перемішуємо та накриваємо кришечкою і залишаємо при кімнатній температурі десь три-чотири годинки, щоб пустило сок. Наш гарбузик зовсім втратив смак і запах гарбуза. Далі нам потрібно розкласти нашу суміш у баночки ретельно. При бажанні можна в баночки поставити тільки гарбузик, так буде гарніше. А апельсинку і лимон буде до чаю. Стерилізуємо наші баночки тридцять хвилин, закручуємо і кладемо під теплу ковдру. Таку смакоту можна додати до салатиків, також до випічки, але саме смачніше просто їсти вилочкою. Смачного вам!